З Херсонщини і розпочнемо. Продовжують триматися наші плацдарми на лівобережжі Херсонщини. Ситуація залишається складною повсякчас, але плацдарми залишаються. Як ми багато разів з вами наголошували, саме ось ці плацдарми дають можливість стримувати досить серйозні потуги ворога і військову техніку, і живу силу, звичайно, на Херсонщині. Потенційно вони могли б перекинути їх на інші напрямки задля підсилення своїх атак, які відбуваються і в тій такій Авдіївці, і під Бахмутом, і на Куп'янському напрямку, про який теж згадаємо. Утім, саме авіація противника досить таки дошкуляла нашим захисникам, і не тільки йшлося про військових, так само від ударів кабами досить часто страждали якраз таки і цивільна інфраструктура. Знову ж таки, напередодні Херсон теж зазнав чергової атаки. Ми повідомляли якраз про те, що російські окупанти цілили по вокзалу. Що стосується загалом зараз активності російської авіації і що ж повпливало і чи повпливає надалі. Отже, російські окупанти після збиття Збройними силами України одразу кількох винищувачів минулого тижня знизили темпи своїх операцій на східному березі Херсонської області. Щоб не ризикувати авіацією, загарбники вирішили підвести далекобійну артилерію ближче до річки Дніпро. Тобто ми можемо припустити, що атаки продовжаться тільки з застосуванням саме артилерії. Звичайно, нагадаємо, що втратила нещодавно Російська Федерація одразу 5 винищувачів, 4 з яких це Су-34 та 1 Су-30. Ось, звичайно, вже багато говорили про... Росіяни свого часу співали таких пісень, ну, в лапках, звичайно, про майже невразливість своїх Су-34, пишалися ними як одним з найновітніших своїх літаків. Але бачимо, що наша протиповітряна оборона, наші сили можуть знищувати і їх. А що цікаво, ось про Су-30СМ. Не досить часто з'являється в інформаційних повідомленнях саме цей літак, і він фігурує, але він є, ну, фактично таким собі зв'язковим командним пунктом. І враження такого літака теж ми можемо говорити не тільки як про втрату певної бойової одиниці противника, але й втрату передусім пілотів. Тому що в цьому літаку він двомісний, одна людина – це фактично пілот, який керує цим літаком, а ось інша людина – це вже дещо вищого рангу офіцер, або це може бути, приміром, майор, чи підполковник, чи полковник, а втрата таких кадрів, ну, які фактично вже командує певними своїми силами, безпосередньо в повітрі. А втрата такого літака і кадрів теж досить є важливим. Пані Наталя Гуменюк заявила, що на східному березі Херсонської області стало вдвічі менше наземних атак ворога на позиції наших військових порівняно з середнім показником у 30 штурмів на день. За її словами, знищення кількох російських літаків послабило здатність противника закидувати плануючими бомбами. Щоб компенсувати відсутність авіаційної підтримки, окупанти розгорнули, знову ж таки, великокаліберну артилерію та, і тут пані Гуменюк додає, реактивні системи залпового вогню на лівому березі Херсонської області. Знову ж повертаємося до надважливого моменту – це панування в небі. Якщо тотального панування в небі, безумовно, завдяки нашим Збройним силам Російська Федерація не змогла отримати від початку повномасштабної війни, то все-таки перевага, і тут будьмо відвертими, вона зберігається. І без, як мінімум, паритету протистояти досить складно. Але ось збиття цих сушок, будемо сподіватися, це не одноразова буде акція, а, ну, власне, стане таким хорошим, стане хорошою традицією. Вона обов'язково матиме наслідки на майбутнє. Так само варто відзначити і те, що відбувається на території тимчасово окупованого Криму. Багато, безумовно, вже говорили про Феодосію, про знищення великого десантного корабля «Новочеркаськ», і це є теж надважливою подією. Системна робота, так, це, безумовно, не ракетний крейсер «Москва» за своїми можливостями, ну, приміром, бойовими, але за військово-логістичними абсолютно позитивна для нас ціль, так, ну, безумовно, для росіян негативна. Чому? Великі десантні кораблі, ми пам'ятаємо, загалом Російська Федерація хотіла використовувати якраз таки для того, щоб висадити потенційно там в тих чи інших місцях десант. Вони не надто озброєні, якщо ми говоримо про можливість ведення там бойових дій за допомогою цього корабля, але перевозити вантажі так. І фактично, чи не половина ось цих великих десантних кораблів, якими послуговувалася Російська Федерація на початку повномасштабного вторгнення, вони вже виведені з ладу. Дехто з них, деякі з них, перепрошую, або пошкоджені досить таки сильно, або знищені, як Новочеркаськ. Так само хотів би звернути вашу увагу на таке містечко невеличке, як Балаклава. І останнім часом ми почали багато про нього говорити, і не випадково, адже звідти росіяни запускають свої шахеди. Ось Балаклава від Севастополя не так далеко розташовується. Містечко невелике, там є Балаклавська бухта, але чим примітна, до речі, яку використовували у різні часи, в різних війнах, і вона є досить ефективною таким собі географічною фортифікацією цікавою. І ось що цікаво, в цій Балаклавській бухті, якщо зайти, мені доводилося бувати в цьому місці, і одразу ліворуч, якщо заходити з моря, ну практично ліворуч, якраз вхід майже непомітний. А хто не знає, напевно, що ніколи б не сказав, що там таке є. Це Якраз таки вхід в свого часу за часів Союзу там був док ремонту підводних човнів. І це фактично в скелі побудований ось цей док. Свого часу там був музей, і туди ходили туристи, відвідувачі, але можемо припустити, що з часів окупації нашого півострова, ну, власне, цей, скажімо, об'єкт перетворився на точніше, цей об'єкт став знову військового призначення. Потенційно, можливо, там щось і зберігають росіяни, але ось обрали вони не випадково такий захищений природньо об'єкт. І з цього якраз таки містечка або поблизу нього запускаються чергові партії шахедів. Ну що ж, поговоримо про те, що відбувається зараз на сході нашої країни. Отже, Авдіївка обов'язково згадаємо і про Мар'їнку теж поговоримо. Тим паче, Валерій Залужний під час прес-конференції напередодні говорив про ці міста. І щодо Мар'їнки він казав, що міста вже не існує. Якщо вам доводилося бачити або фото, або відео, то, вочевидь, на 100% погодитеся з паном Залужним. Місто просто стерли з лиця землі російські окупанти. Щодо наших можливостей в Мар'їнці. Отже, українські війська перебувають у північній частині Мар'їнки і підготували оборонний рубіж поза містом. Знову ж наголошу, про це повідомив главком Валерій Залужний. Так, на прохання представника ЗМІ підтвердити чи спростувати поширену кремлівськими ЗМІ інформацію про повне захоплення міста, пан Залужний відповів: ми захищаємо кожен клаптик нашої землі, кожен. Але коли на цьому вузькому клаптику ворожі снаряди починають перекопувати це місце разом із камінням, із землею нашими бійцями, життя наших бійців нам важливіше. Отже, розуміємо, що, вочевидь, під тим натиском російських окупаційних військ задля збереження передусім життя і здоров'я наших військових тимчасово, можливо, доведеться відійти. Схожа історія, але не можемо казати, що абсолютно тотожна з Авдіївкою. Це було б, вочевидь, надто некоректно. Утім, пан Залужний ось що сказав. Він закликав не зациклюватися і не робити шоу скорботи, коли втрачається контроль над окремим населеним пунктом, які залишили сили оборони через військову доцільність. І, безумовно, що вочевидь, говорив про Авдіївку. Що він зазначив? Щодо бойових дій біля Бахмута та Авдіївки не потрібно досить сильно на цьому зациклюватися. Ведення бойових дій підпорядковується своїм законам, які діють в незалежності від того, подобається це командирам, політикам, журналістам чи ні. Вони діють. І коли противник наносить вогневе ураження із застосуванням великої кількості снарядів, ці снаряди приносять результат. Вони розбивають будівлі, вони вбивають солдат. Ну і, як зазначив пан Залужний, якщо, наприклад, ту ж таку Авдіївку доведеться залишати, то лишень, якщо не буде можливості втримати і якщо буде загроза, надзагроза нашим військовим. Зрозуміло, що повсякчас залишається загроза життю і здоров'ю Незалежно від напрямку, тому що ворог має і артилерію, має і авіацію, і інші засоби ураження, і FPV-дрони, які теж досить активно застосовує саме на цьому напрямкові. Тим часом пан Залужний каже наступне. Вони можуть зробити так, що за 2-3 місяці від міста буде те, що трапилося з Бахмутом. Цебто йдеться про Авдіївку. Нам дорогий кожен клаптик нашої землі, і будь то Бахмут, будь то Авдіївка, ми будемо оборонятися настільки, наскільки в нас вистачить сил для того, щоб це робити. Якщо сил буде недостатньо, будемо бачити, що краще зберегти людей, то, звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей, а потім відвоюємо це. Звичайно, варто зауважити, що непростою ситуація залишається і на Бахмутському напрямкові. Ми з вами згадували намагання постійні противника якраз таки робити атаки в напрямку Кліщіївки, з Хромового, так само на Богданівку, попереду Часів Яр, про його важливість теж неодноразово згадувалося в наших оглядах. Тим часом хотів би згадати і про ситуацію на Куп'янському напрямку, який залишається теж важливим для противника. Знову ж, концентрація військ там досить таки значна. І, як неодноразово учасники наших етерів зазначали, аналізуючи Куп'янський напрямок, що ось те, що вони там зараз атакують, зрозуміло, що причин є декілька. Перша причина, звичайно, загалом російської агресії – це знищення України як держави і знищення всього українського, але це така глобальна їхня мета. Аналізуючи Куп'янський напрямок, безумовно, хотілося противнику вийти на Куп'янськ-Вузловий, заволодіти якраз таки логістичними артеріями, бо ми з вами багато разів згадували, що залізниця є ось тим таким військовою артерією для постачання і боєприпасів, і сили противника. Тому Куп'янськ-Вузловий з точки зору логістики абсолютно ласа ціль для противника. Та й сам Куп'янськ теж. Якщо взяти до уваги саме ті сили і засоби, які сконцентрував ворог на Куп'янському напрямку, то апріорі зрозуміло, що Україна просто так ці території віддавати не буде. І так само задля того, аби стримувати противника, доводиться, свого часу довелося і додатково туди перекидати війська, або ж тримати більше, аніж цього хотілося б. Ми могли використати на інших напрямках. Загалом, ось таку ситуацію маємо на різних відтинках фронту. На сьогодні ми поставимо три крапки в нашому огляді.